Зустрічаємо у нашій студії гостей. Ми нагадаємо, що 6 березня виповнюється 20 років дитячій телевізійній студії "Разом".
20 років.
Разом.
Разом. Разом.
Вони тоді чогось варті, коли вони разом. <laughs> Сьогодні учасники старшої групи у нас у студії в гостях. Це Вероніка Шевченко, Аліна Стовба і Софія Лис. Доброго ранку!
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку, дівчата, раді вас вітати. Я вже говорила тільки но, представниці чарівні старшої групи, так? Наші колеги, журналісти, які вже самостійно їздять на зйомки разом з операторами, правильно?
Так.
Я не помиляюся, так?
Правильно.
Монтують телепередачі, теж хронометрують.
Хронометрують, пишуть монтажні листи. Я знаю, що Аліна роботу в Малій академії наук писала навіть з журналістики, так?
Звісно, так. Так.
Про все це нам Аліна обов'язково розкаже, правда?
Так.
Дівчата, розкажіть, хто, коли і як потрапив до дитячої телевізійної студії?
Я потрапила у 2010 році, коли мені мама розповіла, що тут є така студія.
Угу.
Я дуже хотіла спробувати, що це таке.
А як це працювати на телебаченні?
Так, взагалі дитина буде навчатися цьому. Мені завжди було дуже цікаво. І мені тоді було 8 років, і насправді трошечки було все-таки страшно, що у мене може не вийти, але, знаєте, таке відчуття, що тут зразу, коли я побачила дітей, які мене відбирали, бо дітей відбирають на кастингу діти, тільки старші діти, котрі вже багато років вчаться на студії.
Угу.
І коли я їх побачила, я зрозуміла, що немає чого боятися, тому що ці люди, як-не-як, я їх вперше бачу, але зразу видно, що вони так, нічого боятися.
З добром у будь-якому разі.
І так вийшло, що я вже ось 6 років навчаюся в студії. І мені дуже подобається.
Аліна.
<laughs> У мене взагалі такий особливий випадок, я думаю, як каже Наталя Васильівна, один раз на 20 років.
Як це було?
Просто я проходила кастинг перший раз у 2010 році разом зі своїм братом Владиком.
Угу.
Він так сталося, що його обрали, він пройшов. А мене не обрали, ось так якось вийшло. Ну,
Діти йому сказали так?
а отак от у мене вийшло. Просто я коли рік наступний готувалася до кастингу, я просто думала, от чому так, чому саме так, а чому так от вирішили.
Угу. Угу.
І я почала розуміти, що Владик ж тоді такий був енергійний, такий жвавий, такий. А я прийшла така:
Здравствуйте.
<laughs> Я Аліна. Я така, і я розумію, що ну так тоді повинно було скластися, так вже вирішив наш просто Бог, значить так повинно було бути.
Проаналізувала.
А так я прийшла просто наступний рік на кастинг, і тоді мене взяли, і тоді всі такі казали, як ми могли тебе пропустити, як так сталося, що це таке?
Ти ж така жвава та енергійна дівчинка.
Прям як братик.
Ну, просто підготувалась, прийшла, розказала все, що змогла, і мене взяли ось так.
А підготувалась, яким чином готувалася? Не тільки ж аналізувала, що зробила не так минулого разу.
Ну, вчилася бути більш відвертішою, не скутою такою, щоб більш таке не сором'язливою.
Угу.
Тобто, щоб, <laughs> як сказати, щоб люди розуміли, що ти не просто якийсь там сірий відтінок якогось там на фоні якогось білого, всіх таких різноманітних людей яскравих. Я хотіла бути просто такою, з якою було б приємно спілкуватися, мати справу і працювати разом.
Я знаю, що якась особлива історія пов'язана із тим, як Вероніка прийшла до студії.
Так. А я ще 3 роки тому теж хотіла піти на кастинг, але я запізнилася і тому не потрапила до студії. І вже у 2015 році восени я знов прийшла, але мені сказали, що діти, яким вже 14 років, не потрібні, тобто, що можна вже йти додому. Але я вирішила спробувати. Вийшла, вже пройшла, ну, кастинг, але мені не подзвонили в той день.
Так.
Моєму другу, який зі мною приходив, подзвонили, він прийшов, він зараз навчається в середній групі. А мені ні. І я, звісно, дуже сумувала з цього приводу, але так вийшло, що через тиждень мені подзвонили, що я вийшла, прийшла. І потім мені на заняттях вже розповідали, що ну, діти хотіли, щоб я з ними була, що я їм сподобалась, і я дуже щаслива, що все ж таки змогла прийти.
Незважаючи на те, що сказали, можеш іти додому, діти відстояли.
Так. Тому треба вірити в себе, так, і всі ваші мрії збудуться, якщо до них йти.
Я знаю, що ви проводите заняття для молодшої і старшої груп, так? Ви вже є викладачами для них.
Ну, так можна сказати, бо насправді Наталії Васильівні потрібна допомога.
Так, маємо на увазі керівника дитячої студії «Разом» Наталію Святцеву.
Так, керівника.
Так.
І з радістю кожен дорослий студієць, якщо у нього є час вільний від уроків або там уже може від пар, то, звичайно, кожен хоче допомогти, тому що це насправді цікаво бачити, як діти щось роблять, щось пишуть, висловлюють свої думки. Це гарно дивитися, як вони стараються і йдуть до своєї мети, тому що колись ти також був таким, і ти щось робив, щось вчив. Звичайно, зараз в старшій групі, ну, більше роботи, більше, але, звичайно, хочеться побачити, як і середня група старається і прикладає зусиль.
Це особливе відчуття, коли ти передаєш свій досвід, ну, скажімо, молодшому поколінню, якби пафосно це не звучало в даному випадку, всі ми юні, молоді, завзяті. За яким графіком проходять заняття у студії? Розкажіть, як ви займаєтесь? Ви після школи приходите?
Ми приходимо після школи. Наша старша група займається вівторок, в 4-й годині у нас заняття, чи в 4:15. Це ще вже ніхто не запізнився.
Угу.
І десь заняття проходять 2 години. Що ми можемо там робити, Вероніка?
Що ви робите так? Чим займаєтесь?
Ми вивчаємо ази журналістики. Наталія Васильівна нам розповідає дуже багато нових термінів, розповідає взагалі про те, як будується телебачення. І це дуже цікаво, але окрім теорії, ми ще проводимо зйомки, тобто у нас ще є практичні заняття.
Угу.
І це насправді дуже круто.
Маєте професію в руках.
Ну, можна і так сказати.
Практичні заняття в чому полягають?
А ми їздимо, наприклад, в якесь місце і проводимо там зйомку. Тобто нам не дають перед цим сценарій, і ми самі придумуємо підводки, стендапи, усе.
Угу. Пішли професійні терміни у нас уже.
Так. Ми, наприклад, Влад, брат Аліни, який, ми, як вже казали, пройшов у 2010 році разом зі мною, він навіть знімає, тобто він
Угу. Він оператор.
Він оператор.
оператор. І буває так, що, наприклад, дитячі програми, наприклад, програму для дітей він знімає сам, тобто яка виходить в ефір. Ось. І ми разом з усіма студійцями ділимося, наприклад, на пари якісь, знімаємо підводки, стендапи, і це дуже-дуже цікаво, коли ти сам придумуєш якісь слова, якийсь сценарій, наприклад, сам кадри вибираєш, де тобі стояти, що тобі робити.
Угу.
І це захоплює, справді захоплює.
Вибудовується, набуває якогось сенсу, насправді.
Так.
Так, ну а чи важко вам поєднувати ось навчання в школі і в студії?
Аліна, це важко?
Я знаю, що <laughs> якщо раптом не встигає дитина в школі, її відсторонюють від занять у студії. Є таке?
Ой, у нас взагалі в студії, ну саме, ну, я не знаю, у нас в нашій групі всі такі діти, які гарно навчаються і гарно навчаються і в студії, і в школі.
Є.
Ми можемо поєднувати і навчання і в школі, і навчання в студії. Наприклад, у мене ще є навчання в художній школі і в студії разом, але все-таки дуже все виходить так. Просто якщо ти хочеш, то в тебе завжди все вийде. От просто не сидіти поряд телевізором, з диваном і думати, ой, а воно ще з неба впаде, <laughs> і ми тоді будемо щось робити, і будемо, о, клас, впало, давайте насолоджуватись життям. Просто працюєш над собою, І взагалі не важко. Я просто рада, що я займаюся студією, просто працюю там і <laughs> все класно.
Ну, дівчата, у багатьох це улюблене заняття — сидіти на дивані і чекати, поки з неба щось впаде, я вам скажу. І у багатьох це дуже добре виходить. Як ваші однолітки, однокласники реагують на те, що бачать вас в телевізорі, вчителі щось говорять?
А вас не бачили? І мене так бачили точно.
Бачили?
Мене дивляться деякі вчителі по телевізору, але мій найпостійніший фанат — це моя бабуся. <laughs> Але все-таки там батьки бувають, часто дивляться. Але я здивована була, коли підходять до мене там якісь вчителі і кажуть: "О, а де це ви там на гірки такі каталися?" Там дивилися нещодавно такий випуск разом ми студії "Разом" старшою групою, молодшою, середньою ходили, каталися на гірці.
Угу.
І такі вчителі підходять: "А де це ви були? Що це за гірка?" Або там ще було таке, що ми знімаємо, у нас є такий сюжет, є така рубрика, що ми ходимо, знімаємо в деяких класах, школах сюжет просто про школу, які діти там, які школярі, про ці класи.
Угу.
І в мене вже було таке, що знімали про мій клас, і <laughs> всі вчителі прям були такі: "О, чому саме ваш клас забрали?"
Угу.
Але всі такі все рівно раді були, що представили там школу і таке сяке.
Угу. Вас не хотіли відпускати, хотіли уроки вам проводити, а ви зйомки влаштували.
Так.
Я знаю, що є система оцінювання у вас у студії, так? І можна не тільки плюсик, а ще й мінусик отримати.
Ще й в мінуси зайти можна.
Що треба робити, щоб заробити плюсик, і
На жаль.
Вчитися.
щоб не заробити мінус?
Нам за кожне гарно виконане завдання дають бали, якусь кількість.
Угу.
І якщо ти запізнився або щось зробив погане, їх відмінусовують. І тому це якийсь стимул працювати ще більше і більше, щоб потім в кінці в тебе була, ну, кількість балів така, щоб ти не був якби останнім. Ну, це дуже мотивує на працю і на саморозвиток.
Ось щось не договорив з приводу оцінювання.
Розумієте, у кожного, як Вероніка сказала, є свої бали. Тобто, якщо виставляють їх як? Якщо ти їздиш на зйомки, то за зйомку, наприклад, тобі виставляється 30 балів. Якщо ти написав там якийсь сценарій або підводку, то за це також тобі ставляться бали. А ще ставляться бали за те, що ти, наприклад, допомагаєш малюкам їздити на заняття. Різне допомагаєш, наприклад, коли ми на тренінги їздимо, там багато є роботи і багато є усіляких занять.
Угу.
Тобто на місці ти точно не сидиш. Якби ти навіть хотів сидіти на місці, ти не сидиш на місці, у тебе немає вибору, ти повинен робити. Наприклад, смайлику травичку порвати, це плюс там 10 балів.
Або пропилисосити. <laughs> Теж було таке.
У студії теж бали. А Наприклад, бали, смайлик,
Хто такий смайлик?
Смайлик — це наша морська свинка.
так, студійна.
Логічне запитання в
Це наш
Це нам
мене виникло.
мешканець, це наш студієць, можна сказати.
такий, це Наталії Васильівні подарували старші студійці, які вже випустились,
Член колективу.
Угу.
тобто на пам'ять таку. Це ми кожного дня, наприклад,
Берете на зйомки?
Прибираємо, <laughs> годуємо. Але, звісно, частіше це робить Наталя Васильівна, ми так допомагаємо, але буває таке, приносимо йому якийсь гостинець, він дуже задоволений цьому, він дуже любить.
Угу.
Так, ну, десь... <laughs>
<laughs> Не заважайте нам.
Підказка друга.
<laughs>
Що просто? А Наталя Васильівна ми можемо принести там бурячок, морковку, ну там різне всяке він любить.
щоб смайлик не був голодний, тому що ви що?
Головне, щоб смайлику було добре.
Так.
Привіт!
<laughs> Скажіть,
Хто ж вигадав смайлик? Хто ж так назвав?
Наталія Васильівна.
У нас
Та й
все просто.
та ну і символ студії, смайлик, всі посміхаються, всі раді життю.
взагалі вся студія була.
Ви знайшли на студії нових друзів. Крім того кола спілкування, яке є у школі, у вас тут є друзі, ви теж спілкуєтеся і поза студією, я так розумію. Для мене це...
Якщо якесь складне завдання ось вам задають на студії, батьки вам допомагають, чи все ж таки
Ні.
Ой.
обходитесь своїми силами студійними?
Ні. Ми своїми. Чому? Ну, знаєте, допомагають, коли по якимось таким питанням організаційним або по іще чомусь такому уже не в наших силах. А так кожен старається сам зробити, тому що в чому кайф? В тому, що ти сам це зробив, що своїми зусиллями, а не хтось за тебе зробив.
А що, на вашу думку, найскладніше в роботі журналіста?
Важке запитання.
Важка робота, я думала, Вероніка скаже.
Ти як починаєш, як ти думаєш?
Важке запитання.
Ну, мабуть, це хронометраж.
Угу.
Тому що так, це треба мати терпіння дуже багато, щоб висидіти на місці, так, щоб продивитися всі матеріали, які відзняли, щоб розписати, і щоб потім людині, яка буде працювати з цим, було зрозуміло, що ти написав.
Переглянути матеріал і хронометрувати його. Час. Угу.
Отак. А людям з поганим почерком це складно дається.
Вероніка на себе, мабуть, натякає. <laughs> Аліна,
Не знаю, напевно, я думаю, що найскладніше, так? Найскладніше, я думаю, що це поєднувати все цей час, щоб встигнути і написати текст, і домовитися про зйомку, і сказати ті стендапи, підводки, і ці інтерв'ю все записати, встигнути, а це ще потрібно віддати, там, монтувати, відмонтувати. І тобто, я думаю, що це найскладніше встигнути все розпланувати так, щоб все було добре.
і коли ти на виході вже отримуєш нарешті цей бажаний продукт, який ти створював, то ти дійсно його любиш.
Я згодна повністю з Аліною, тому що дуже складно поєднати, ну, наприклад, якщо у тебе є тиждень для того, щоб зробити все це, це не так і багато.
Угу.
Насправді це трошки мало часу, але все одно потрібно встигати, потрібно робити. Я, наприклад, там, якщо це навіть важче, ніж, ну, уроків зробити ну, на 4 дні вперед. Це важче, тому що це сценарій, це сценарний лист, це хронометраж. Це дуже важко. Це потрібно мати такі нерви, таку силу волі, щоб це все робити. Я дуже поважаю людей, котрі не лінуються, це все роблять. Я захоплююсь такими.
Я знаю, що ви не тільки ці завдання виконуєте у телевізійній студії "Разом", а ще у вас є акція "Стежинкою добра". Розкажіть трошечки про неї, будь ласка.
Угу, так.
Аліна?
<laughs> Аліна, так одразу. Ну, завжди у нас проходить під 19 грудня, може там раніше, традиційний щорічний благодійний марафон «Дарунки Святого Миколая». І завжди там готуються сюжети щодо... Там різні бувають планові сюжети, я думаю, що глядачі, які постійно дивляться, знають це. Але ми їздимо завжди до дитячої психлікарні допомагати дітям. Ми завжди їздимо з Наталією Василівною Святцевою, керівником нашої студії. Чесно кажучи, чи важко туди їздити? Наприклад, я часто, ну, не так, як б хотілося, хотілося б ще частіше їздити. Не важко допомагати. Просто ти розумієш, що це дитина особлива, і хочеться якось допомогти, щось там поділитися своїм теплом, щось поділитися взагалі своєю частинкою, щось донести до неї. Ну, коли ти бачиш, що дитина не може навіть там, ну, я не знаю, ну, читати часто, розумієш, що реально вони особливі, не такі ж, як всі там мої там однолітки, які в школах, там в студії. Але все рівно, знаєте, приємно робити добро.
І це прекрасний тезис. Надихає зранку, я вам скажу чесно. Дівчата, а хто для вас є у світі журналістики? Ну, візьмемо там український телевізійний простір. Хто для вас є авторитетом? Ну, так, хто подобається з журналістів?
Кумир.
Ну, не знаю, наприклад, у мене немає певного журналіста,
Улюбленця. <laughs>
улюбленця, на якогось би я дивилася так: о, Господи, я хочу бути таким, як вона або він, я хочу робити так, їздити туди так само. Мені подобається, якщо не брати Лтаву, звісно, ну, це Ольга Фреймут, мабуть, і
Угу.
Мабуть, Катя Осадча. Це такі дві такі неординарні особи, які насправді мені, ну, я з радістю дивлюсь їхні сюжети, все, що вони роблять.
Угу.
А так, якби, ну, я хочу на них рівнятися, але не бути ними.
Угу. Просто щось корисне взяти для себе.
Тобто, якщо я вже так, якщо я буду журналісткою в майбутньому, а це не, ну, не виключення, так, то, звісно, я хочу знайти себе, тобто знайти свою вимову, знайти те, що буде моєю фішкою, і те, що буде привертати увагу людей, те, що не буде однаковим.
Угу. Не виключено, що так і станеться. Угу.
І воно, мабуть, таке ставлення я вважаю правильним. Тому що, звичайно, можна на когось рівнятися, робити так, як хтось, але потрібно мати свою думку і, звичайно, потрібно бути собою.
Угу. Ось ця родзинка і буде відрізняти тебе від усіх інших і зробить впізнаваною особистістю у світі журналістики. Що ви скажете нам, Вероніка, Аліна?
Ну, у мене ще теж нема такого улюбленого журналіста. Мені подобається, ну, дуже багато людей, але, на жаль, то людину, на яку б я хотіла рівнятися, я ще не знайшла.
Угу.
Але я шукаю. Тому так.
Ще не визначено.
А мені подобається, якщо з чоловіків брати, це Андрій Куликов.
Угу.
Він такий досвідчений журналіст, який і в радіожурналістиці, і в телебаченні працює, і просто такий як кореспондент, і в газеті був такий. А взагалі, якщо взяти таке прям <laughs> жінок, якщо так рівнятись, ну, в принципі, не те, що я б рівняюсь. Мені просто подобається Катя Осадча, подобається не те, як те, що журналіст, як людина. Така життєва, відкрита, яка працює постійно над собою, вдосконалюється, знає англійську досконало.
Угу. Багато працює. Угу.
Це ж важливо для журналіста, щоб далі працювати з іншими там людьми, такими вагомими персонами.
І взагалі багато чого знає.
І взагалі, чесно кажучи, ну, неважливо, хто тобі подобається, який журналіст, якщо ти хочеш стати ним, йди сам. Ну, прислуховуйся до інших, звичайно, але працюй над собою сам, і все буде добре.
Угу.
Головне знайти себе, як то кажуть.
Так, але важливо мати і приклад якийсь, людину, на яку можеш хоча б перший час рівнятися. Взагалі відкрив вам таємницю поза ефіром, дівчата називали Сергія Притулу.
Було і таке, точно. Дівчата, скажіть, на вашу думку, яких програм не вистачає нашому телебаченню сучасному?
Ну, зараз ми бачимо дуже часто телебачення заповнене різними такими програмами, особливо ті канали, які нас дивляться, новий канал СТБ 1+1. Це ті канали там, де такі програми, я думаю, що створюються для домогосподарок, <laughs> щоб подивитися всі Санта-Барбари, ці всі серії.
Битва екстрасенсів.
<laughs> Оце все.
Або кохано вбиваємо дітей.
Мгм.
Це взагалі, ну, такі програми, вони, звісно, для того, щоб трошки розважити
Знищують людей.
Угу.
когось або щось. Але я в них не бачу сенсу. Це просто програми, ну, ви ж знаєте,
Але відірватися складно буває.
<laughs> буває. Ну, я вважаю, що зараз більше багато є патріотичних програм, але б хотілося трошечки більше, щоб не показували в очередний раз там мелодрами, ці російські кіно або серіали. Хотілося б, щоб щось таке, щоб надихало людей, щоб давало їм якийсь стимул до того, що справді ми сильний народ, який є великою нацією, і кожен з нас повинен любити те, що в нього зараз є.
Як то кажуть, усе у ваших руках, у майбутньому станете журналістами, будете творити той телевізійний продукт, якого не вистачає.
Так.
Що скажете ще, дівчата, з цього приводу? Хто що не договорив?
Вероніка?
<laughs>
Ну, мені здається, що треба зробити програми, які будуть розвивати людину. Тобто для нас існує стереотип, що якщо ну, людина сидить на дивані перед телевізором, це ну, пуста трата часу. Але інколи хочеться відпочити, і для цього треба якісь програми, які б не, ну, були не дуже інформаційними, але якось і розслабляли, але ще й мотивували на щось, розвивали людину. Таких зараз дуже мало, на жаль. Так.
Добре, що у нас є ранок на Лтаві.
А чого б додати до ефіру телевізійного можна було, щоб дітям було цікавіше та корисніше дивитися телебачення, на вашу думку?
Мультики.
Мультики?
Це звичайно. Ну, взагалі, якщо подивитися, що в нас зараз є для дітей, можна запропонувати ще тільки ранкові програми, показують там якісь так, мультики і вечірні. У нас на Лтаві є гостиниці Телесика, мені це дуже подобається, що кожен день, кожен ефір він виходить, кожен вечір. Але хочеться, щоб і на інших каналах була якась така програма для дітей у кожного канала. Там не тільки мультики, ну це всі дивляться, і навпаки, це як подивишся, то кожна дитина ходить там з телефоном вже, з цими, і ходять такі, наче як зомбі, вбивають себе вже так з дитинства.
Планшетами, так.
Хочеться, щоб вони самі якось розвивались, можливо, це якась така інформаційно-пізнавальна програма, ну, на прикладі, як наша студія виготовляв дитячу програму «Разом», можливо, якусь таку, щоб і в інших каналах показували.
Знаєш, мені згадується, рубрика була колись в передачі «А чим ручки» називалася вона.
<laughs> Ну, а чого б і ні? Чого б не таку?
Ну, у нас була така від А до Ні, у нас
Все у ваших руках.
Є, у нас є така.
Угу.
є така від А до Я майстерня твоя. Там ми робимо різні поробки, корисні для інших, для дітей, для дорослих навіть. І це Це є таким, так, це є корисним, щоб не просто дивитися, а ще й робити.
Це теж корисно. Можна і навчитися, і просто провести час добре.
Молодці.
Можна про ласунчик, <laughs> щоб готувати, навчити дітей готувати, як ми завжди це робимо.
Так, ласунчик.
Нове покоління телевізійників, вони все можуть, вони все зможуть. Дійсно, наші колеги-журналісти. Дівчата, 6 березня буде у нас захід у стінах телекомпанії.
Так, звичайно.
Ви берете безпосередню участь у ньому, так? Вже можна трошечки там таємницю відкрити?
Ну, знаєте, не будемо відкривати всю таємницю, але буде насправді дуже цікаво студійцям, які випустились, хоч, не знаю, хоч 10 років тому, взагалі з самого початку започаткування студії, всім, щоб у кожен студієць, який тут навчався у студії, він не був якби пропущеним.
Угу. Угу. Ви всім повідомляти намагаєтесь про свято? Угу.
Тобто до кожного буде своя увага.
Угу.
І буде якби сюрприз такий усім. І якщо студійці, які були раніше, які зараз, які недавно випустились, неважливо, якого року ти випустився, головне, щоб ти прийшов і кожному буде свій сюрприз.
Потрібно всіх просто запросити.
Так що приходьте, шановні студійці. Так.
Запрошуємо.
І батьків також обов'язково, і бабусь, і...
Батьків обов'язково. Дідусі.
Найпалкіших фанатів.
Так.
Тож запрошуємо, шановні друзі.
Всі приходьте.
Запрошуємо всіх, так.
6 березня
6 березня.
6 березня о 12 годині. Так, о 12 годині до нас, до Лтави. Запрошуємо всіх і випускників, і студійців, всіх-всіх, молодша, старша, середня група.
Так, а ще <clears throat> дуже класно, що збереться уся родина. Тобто усі покоління студійців, тобто навіть ті люди, з якими ми не були знайомі, ми познайомимося і будемо просто цілий день у дружному нашому колі. І це чудово.
зберуться всі, і ті, хто тільки но розпочинає свій творчий шлях, і ті, кому студія «Разом» без перебільшення дала путівку в життя.
Так.
Дівчата, ми вам бажаємо успіхів, гарного свята, нових здобутків, і нехай усі ваші мрії обов'язково здійсняться.
Дякую.
А так воно
Дякуємо.
Дякуємо.
і буде. Дякуємо за розмову.
Взаємно.
Класно поспілкувалися.
Так. Я нагадаю, що нашими гостями є учасники старшої групи дитячої телевізійної студії «Разом». Це Вероніка Шевченко, Аліна Стовба і Софія Лис. На все добре, до нових зустрічей.